Привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо детальний огляд родподу carp pro. Це одна з найпопулярніших стійок для карпової риболовлі, розрахована на три вудилища. Її головна особливість – телескопічні ніжки, які дозволяють налаштовувати висоту та стійкість на будь-якій поверхні. У цьому відео ми розглянемо комплектацію, матеріали, конструкцію, особливості регулювання та можливості адаптації до різних умов. Якщо ви шукаєте надійний, мобільний і зручний род-под, який буде слугувати не один сезон, залишайтеся з нами, попереду дуже багато цікавої інформації. Стійка родподу – це основна конструкція, на яку кріпляться два бузбари та ніжки. Два бузбари – передній та задній, які розраховані на три вудилища. Чотири телескопічні ніжки з можливістю зміни довжини для адаптації до рельєфу. Фіксатори та регулюючі елементи дозволяють точно налаштувати положення родподу. Ну і є в комплекті зручна сумочка для транспортування, компактна та міцна, що спрощує перенесення.
Основна конструкція виконана з алюмінію, що робить її міцною, легкою та стійкою до корозії. Це особливо важливо при риболовлі в умовах підвищеної вологості, наприклад, на берегах річок чи озер. Фіксатори виготовлені з якісного пластику, що забезпечує надійність конструкції під час використання. Всі різьбові з'єднання мають покращену фіксацію, що запобігає мимовільному розкручуванню. Одна з ключових переваг родподу carp pro – це чотири телескопічні ніжки, які мають регульовану довжину. Це дозволяє налаштувати родпод під будь-які умови риболовлі. Завдяки надійним фіксаторам висоту ніжок можна швидко змінювати без ризику просідання конструкції під вагою вудилищ. Ще одна важлива функція – це можливість змінювати довжину основної рами. Це дозволяє адаптувати родпод під різні розміри вудилищ. Можна розсунути раму, щоб розмістити довші вудилища. Змінні умови риболовлі, наприклад, якщо потрібно збільшити відстань між передньою і задньою частиною для кращої фіксації. Бузбари мають три різьбові кріплення для встановлення вудилищ. Вони розташовані на оптимальній відстані, що дозволяє використовувати будь-які сигналізатори клювання, механічні або електронні. Цей родпод має потужні механізми фіксації, які гарантують відмінну стійкість навіть у складних погодних умовах. Завдяки широкій базі родпод залишається нерухомим навіть під час сильного вітру або різких ривків риби. Завдяки полегшеному алюмінієвому корпусу вага родподу невелика, що робить його зручним у перенесенні. У складеному стані він займає мінімум місця, а сумка в комплекті дозволяє легко транспортувати його разом із рештою спорядження. Род-под carp pro на три вудилища – це міцний, регульований і зручний родпод, який стане чудовим вибором для любителів карпової риболовлі. Основні переваги цього родподу – це легка і міцна алюмінієва конструкція, Телескопічні ніжки для адаптації до рельєфу, регульована довжина рами, оптимальна відстань між вудилищами, компактність у складеному вигляді. Ну, з мінусів скажу, що немає сигналізаторів в комплекті, було б непогано, якби були. Ну і довжина ніжок може бути недостатньою для дуже крутих берегів.
Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, якими родподами користуєтесь ви. Чи користувались ви цим родподом та які ваші враження. До зустрічі!